Я Григорій Савич Сковорода, народився я третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухи на Полтавщині. З юності мене тягнуло до пізнання, вчився у Києво-Могилянській академії, хоча так і не закінчив її. Багато подорожував, був і в Угорщині, і в Австрії, і в Німеччині, де глибше пізнавав філософію, музику, теологію. Деякий час працював учителем, співав у придворній капелі в Петербурзі, був домашнім вихователем. Та ніде не затримувався надовго, шукав правду, свободу і гармонію з природою. Часто кажуть, що я був мандрівним філософом, і це правда. Я жив просто, навчав інших і писав притчі, байки, філософські діалоги. Вірив, що найвище благо – це внутрішня свобода і життя за покликом серця. Помер я у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, залишивши по собі думку: світ ловив мене, та не спіймав.